Працівниками управління стратегічних розслідувань, діючи в робочій групі із прозорості та підзвітності, проаналізовано станом на сьогодні 8761 публічна закупівля. В ході аналізу тих чи інших публічних закупівель в результаті превентивної діяльності є відмінені 12 таких закупівель на загальну суму 236 мільйонів 522 тисячі 861 гривня. Крім цього, до органів державної влади та місцевого самоврядування управлінням стратегічних розслідувань скеровано 31 лист для перегляду доцільності проведення публічних закупівель чи приведення документації до належних вимог на суму 539 мільйонів 550 тисяч 83 гривні. Також за результатами проведення співробітниками управління стратегічних розслідувань в Тернопільській області аналізу тендерних закупівель органами досудового розслідування внесено 6 кримінальних проваджень щодо фактів привласнення чи розтрати бюджетних коштів. Попередньо встановлена сума збитків сягає 6 мільйонів 670 тисяч гривень. Як підсумок в частині практичного результату працівниками управління стратегічних розслідувань в Тернопільській області за супроводжуваними кримінальними провадженнями органами досудового розслідування вже оголошено 3 підозри посадовим особам за частиною першою статті 366, частиною 5 191 та частиною першою статті 210 Кримінального кодексу України. Загальна сума збитків сягає 26 мільйонів 691 тисячу гривень. Також хотілося б зазначити, що працівниками управління надалі продовжується комплекс заходів з метою недопущення фактів розкрадання бюджетних коштів під час проведення тих чи інших публічних закупівель.